Сьогодні у нас така погодка, дощ. І що робити? І, мабуть, походимо по музею. Ого! Заходимо в старе місто. Уже всі мокрі. Вася Петро такий щасливий. Хотіли піти в музей, але там занадто велика черга, бо люди ховаються від дощу. Ето, дай ложечку. А знаєте, в чому кайф дощу? А в тому, що це місце без людей. А знаєте, в чому моя особливість? Що людей немає, немає, а от тільки я туди побіжу фотографуватися, хтось обов'язково теж це захоче повторити. Люди в дощовичках, це церквушечка. Смачно. Хочеш? Мерсі.